На Голгофі ніч. Три хрести з розп'ятим, вже мертвим. Віддалік варта, інших людей нема. Тільки Міріам сама під хрестом Месії. Він їм простив, він їм усім простив. Вони те чули, і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я не прощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу. Отой народ безглуздий, що кричав: «Розпни його, розпни!» Отой закон людський, що допустив невинно згинуть. Отой закон небесний, що за гріхи безумних поколіннів вимагав страждань, крові й соромної смерті того, хто всіх любив і всім прощав. Умер він, зраджений землею й небом, як завжди одинокий. А тепер і я отут стою, як завжди одинока, і даремні сльози ллю, і проклинаю все, що він любив. І з кожним словом я все більш надію трачу на рятунок. І вічно, вічно буду одинока на цьому і на тому світі. Так, ніколи не скінчиться темна туга, і вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися од нього. І та родина, що ніколи не бачила в ньому пророка, прийдуть, здіймуть з хреста, бо вже ж не живий і більше мучитись за них не може. Покроплять млявими сльозами, лагідно спов'ють у хусти й покірно понесуть під наглядом ворожих військ, сховають у печері і розійдуться.
А може, потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадувати про того, про кого за життя так мало дбав. Ох, як би я тепер хотіла кинути отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим приском. Хай би їм очі випекло, ті очі безсоромні, що сміло тут дивитися на муки того, чийого всі не варт мізинця. Я знаю, що якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони жахнулися б і запитали: яке тобі до всіх нас діло, жінко? І я б на те, а що я б на те сказала? Я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всім прощав. О, горе! В той час, як всі громадою зберуться згадувати того, кого я так любила, я буду всім чужа і одинока, не признана ніким, бо сам Месія не признавав мене. О, Сине Божий, нехай в моєму житті все, все неправда, та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийнять Месія собі на жертву. Те ще більше горе, як не могти прийнять за друга душу. Темрява все більше огортає гору, і хрест, і жінку під хрестом.